Звичайно, мені подобається моя професія, це практично, можна сказати, моє життя. І це професія художника, ти практично не працюєш, а живеш саме мистецтвом. Але коли приїжджають до нас учасники академії, ми дивимося на них і бачимо в їхніх очах величезне бажання навчитися. І іноді, спостерігаючи на це збоку, ловиш себе на думці, що навіть захоплюючись своєю професією, все одно вона стає трішечки буденністю. А от бачиш в цих очах наших академістів величезне бажання навчитися і розумієш, що потрібно, мабуть, більше саме таким поглядом дивитися на свою професію, на свої улюблене заняття. Потрібно ставити перед собою максимально високі планки і обов'язково їх досягати, ні в чому не сумніватися, не зупинятися в своєму русі і обов'язково бути впевненим в собі, але для цього потрібно працювати, удосконалюватись і реалізовувати свої здібності.